Усім привіт! З вами Кабі. Сьогодні ми будемо грати The WereCleaner. Якщо я правильно прочитала цю назву. <laughs> Як я продивилася, як продивилась по відосикам в Стімі, плюс-мінус, ем, я зрозуміла, що ми сьогодні будемо прибиральниками. Ми будемо прибирати. Отак. <laughs> Я не дивилась, що там більше, що далі. Єдине, що знаю, українською тут немає. Так що байдуже зрозуміти нам, що нам треба буде тут робити. Юху, <laughs> починаємо. Ага, Гідробласт. The best — це найкращі міста, це найкраще, типу, ага, The Market, це market. Так, ага, left, це що у нас? <laughs> А, це ліво. Ліво клік, ваш, це, нічого, розберемось. Ага. А вам вперед іти, да? Прямо. Так. Here. I hear the elevator. Ага. Не дякую. Окей. А, є. Ой.
Da na ba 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 da. Na ba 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 da.
У. Uh, hey, Darly, it's just me. Ah. Good, but... Uh.
Da ma hama da ba ma na ba da ba ma na hama ma ma da.
Угу. Боже, які в мене жахливі англійські. <laughs> І хей, ти...
Ma na ha da.
Добре, найголовніше, у нас гарні стосунки, точніше, відносини з цим поліцейським. Є. О! А, я маю, маю биренько побирати, давай. Ось воно що. Ой. Можна? А, тут я не можу. Вийти. І тут я не можу. Ага, ось забруднення є. Йдемо далі, знову ж.
Все, я можу виходити з офісу, так? А куди мені? Мені туди, так? Оу. Це школа така. Так, мені на вихід, окей. Трішки важкувато мені рухатись, якось незвично, окей. Так, мені на вихід, це сюди, так? Так, мені сюди. Правильно, ми пройшли level. Угу. А чого чотири? Чого? Чого не п'ять? Я нікого не вбила. Я, мабуть, повинна була за сорок п'ять секунд. О. Боже! <laughs> Як це прикольно! Що я не робив? Оу. Угу. Так. Ага. Вбити, з'їсти і прибрати. <laughs> Класно, ми прийшли на роботу, щоб вбити, вбити, з'їсти і прибрати. Вау! Ото робота мрії, мені подобається. Так. А тебе не дивує, що я, типу, да? Добре.
Namaha. Ba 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 ba.
А, він, типу, нас не бачить.
Hana ba ma ha ra ra. Hana ma ka hana ma ba ba ra ra ma.
Хм. А, це цікаво. Так, я не сильно дуже розумію, чи він розуміє, хто ми. Що ми прийшли сюди поїсти трішечки. Так, мені вниз і сюди. Ага, бачу.
Ой, що сюди прийти? З'їж. Приберись. Биренько прибираємо, прибираємо. Ти що? Боже, безсоромний. Я, мабуть, повинна була почекати, поки вона піде, і тільки тоді схавати. Боже, то мені треба прямо обережною бути. Окей. Ой. Вибачте, чесно. Я не хотіла з'їсти, чесно. Це дуже випадково сталося. Я не маю бачитись з людьми. А там є люди? А чи ні? Боже, як ви їх засрали? Що це таке? Фу. Хто тут вообще? <laughs> Хто ходить так? Як це? А, я можу заходити. Пішли, биренько, заходимо, заходимо. Так, чистимо, чистимо. Так. Є проблеми, про які не говорять. Так, і я маю тепер вийти. Вийти я маю обережно. Нікого при цьому не з'їсти. Так, прийдемо як було, бо ми тут вже з'їли. Скоріш за все, тут нікого не буде. Біжим, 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 біжим. Давайте, без неочікуваних людей. Нам треба звідти швидесенько звідси тікати. Level пройден. Файно. У-у-у. Так, вбили ми одного і нам знімуть зірочку. Ні. Та ладно. З'їли так з'їли. Але я так побачила, ми могли б отримати, типу, ачівочку. Чи... Окей, ладно. Вже маю просто прибратись. Кенні, Кенні. Так, є. Угу.
Окей, ми маємо прибратись. От я бачу, що щось біля нього світиться, але ми не підійдемо, бо можемо <laughs> з'їсти. Так, біжимо. Це... А, я тут не пройду. О, Боже. Не з'їдаємо нікого, обережно. Оба. Тепер ми тут. А що Q, а що Q? А я хочу на цю. А, давай, давай, давай. А, прям так. Давай. А тепер я зрозуміла, в чому прикол. Чого так багато людей тут? Занадто багато людей. Нащо так багато? О, ми на місці. Так, давай быстренько прибираємо, смоктуємо, смоктуємося. Файно, тепер нам швиденько треба тікати. Так, обережно, аби нікого не з'їсти. А як так пройти, щоб нікого не з'їсти? Ні-ні-ні-ні. Не йди цією стороною. Я застрягла. Ну-ну-ну-ну-ну. Ну, о. Биренько, биренько, чекай, чекай, чекай. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Ух. Level complete. Мені буде п'ять зірочок? Конечно, ні. Я ж по часу не пройшла, да? Конечно. Конечно. Але я отримала стікер. Я нікого не вбила. <laughs> Яка я добра. Угу. Так, проходимо вперед. О, я одразу піду вперед.
Good.
Я бачу бруд. Він жахливий. Це просто жах. Так, ага, отак нам зайти. Так, биренько прибираємо, прибираємо, прибираємо. Так, ось шук, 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 шук. Біжим, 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 біжим. От сюди, тут треба. Ми гарні вовки, ми гарно прибираємо. А тепер Q і міняємо биренько. Ходимо, бродимо. Чи я проти вовка. Не треба бути проти мене.
Хороший. Ну, звісно, бувають іноді проблеми, але це не каже про те, що я поганий. Ну, з'їдаю я іноді випадково. Цьому немає нічого поганого. Ой, ще тут листівочки. Так. Ну і по гриби. Скоренько тут підемо ще. Жах, вони ж настільки... Ні-ні-ні-ні. Нащо ти сюди зайшов? Бистро з'їдай. Що наробив? Що накоїв? А небо нема. Нащо ти сюди зайшов? Дідько, я з'їв. Я, я з'їла випадково. Я не хотіла. Ну, коротше, я так зрозуміла, я максимум можу на них не дивитись. І вже зараз за, за рахунок цього я нікого не вб'ю. Так, мені, мабуть, тут пройти треба якось. Господи, ці лабіринти! Що це таке? Так, я наче розумію, як я маю кудись дійти, але це аж туди. Ага, бачу вже. Приблизно я вже бачу роботу. Так, аби встигнути. У мене є якісь маленькі перечуття, не хочу погано про свою роботу казати, але я певні перечуття, що я трішки не встигну. Так, давай. Ту-ту-тун, ту-ту-тун, давай, давай, давай. Воду ми, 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 ми. Мили, так. Все, біжим за статую. Так, я так дивлюсь, людей поки що немає. А як мені туди потрапити? Я на тебе не дивлюсь, ти на мене дивишся. А як мені туди... А. Дідько! Боже! Дідько, дідько, дідько! Прибирай, прибирай, прибирай швидко! Ні! Ні! Ну, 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 то не я був! То не я був! То не я! Дідько! <laughs> Ні, ні, боже, всі більше прибираємо, <laughs> прибираємо, щоб менше свідків було. Ні, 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 ні. Все добре. Ні, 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 ні. Ні, ні. Де воно? Де ти, дідько? А ти не одна там. А я маю ще й з'їсти її. А! <laughs> Іди мимо мене, будь ласка, я ж випадково. Їж, їж, їж швидко. Швидко. Прибирай, прибирай, прибирай. Швидко, негайно. Боже, в мене хвилина, я не встигну, я не встигну, я не встигну. Но, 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 но. Якого дідька усі там зібрались? Я ж не встигну прибратись, народ. Не перешкоджайте мені, будь ласочка. Я не хочу вас вбивати. Ну, можна нашій водою, нормально. По техніці водою. Я думаю, це нормально. Стань якомога швидше людиною, будь ласка. <laughs> У нас проблеми. Я вже стільки людей непотрібних з'їла. Ні, ні, ні. Та ну, дідько! Що це? Що це? Є. Це класно, але мені в дідько воно не всралось. Я не встигну. Дідько, як же ви мене всі бісите, зібрались, не зрозуміло на що в моєму цьому. Давай, давай, just do it! Yeah, yeah, юху, yeah, я впоралась. О, господи. <laughs> Шість вбила. Я шість людей з'їла. Бляха, муха. Найкращий час п'ять хвилин. У мене немає. А це тільки четвертий level. Це тільки четвертий level, а я вже шестерих з'їла. А, ці ж шістьох. Давай далі. Що там? Ага, типу я нажму, я приберу кишки, а потім кинути на людину, на людину ці органи. Чи що? Ладно. Розберусь. А, Кажи.
Що хочете про вовка мені розповісти, я знаю. Да, just some wild animal. Ой. Скоріш за все, про мене мова йде. Дідько. М. О. Він, типу, якщо що, нас вб'є. Келі, <laughs> давай, <laughs> давай не будемо приходити на роботу. Давай, типу, передумаємо. Дідько. Келі, в нас проблеми. Ми маємо не йти на роботу. Келі, зрозумій, якщо що, нас приб'ють, я намагатимусь. А, жах. Так, аж туди мені йти. Так. Отак йдемо, і так йдемо. Отак, всіх уникаємо. Оба, оба. Так, я повернулася. А, жмемо цей. А, ми їх, типа, горохаємо. Так, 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 почекай. Оба. Оба. Так. Тепер поливаємо і зараз будемо збирати це все правильно. Так, це, мабуть, це, ага, все правильно. Грибочки збираємо весь цей непотріб. Збираємо, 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 збираємо. Чотенько, тут вже чисто. Тут людинка. Обережненько. Та пройти, ми маємо пройти обережненько. Дуже, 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 дуже обережно. Прям мега обережно. О, ну, ну, як мінімум, я... Добре, я неправильно зайшла. Залітаємо, залітаємо. Ми тут, якщо що, всіх б'ємо. Опа, збираємо, збираємо, збираємо. Добренько поливаємо, поливаємо, поливаємо.
Близько. Так. Начебто схопила. Файно. Ловимо, ловимо всіх. Ловимо. Чотенько. Так, добренько. Тепер мені треба в іншу сторону. А, можу, так. Але у нас проблеми. Тут дуже, дуже багато людей. Як мінімум, дуже багато. Ні! Бляха-муха! Прибирай швидко, дебіл! У нас проблеми. А! Що ти робиш? Ідіот! Ну, типу, я трішки ідіот теж. А! Боже, яка небезпечна локація. І мені аж туди. Ні! Та бляха-муха! Пирінька, прибирай, прибирай, прибирай! Ні! Ні, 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 ні. Всіх з'їдай швидко, миємо, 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 миємо. Будь ласка, ми маємо все помити, все помити, все помити, все, все помити, абсолютно. А! Візьми цю награду. Пирінька, пирінька. А! Як же ти по-брудному їсиш? Як ти мені роботи докладеш дуже багато зайвої? Так, по ідеї мене не має запідозрити, правильно? А як мене запідозрити, якщо я прямо усе з'їла? Я усіх з'їла тут. Жах, жах, боже. Мені соромно, я клянусь. Мені дуже-дуже соромно. Дідько, у мене ще півтори хвилини. У мене так багато часу, щоб прибратись тут. Це жахіття просто. Я тупо вбила усіх, кого могла на тому складовищі. Ну, в цьому є плюс, наче там, наче вільно. Боже. <laughs> Мені соромно, я клянусь. А, жах.
Так, у мене одна хвилина, щоб повернутися швидко. Так як я усіх тут з'їла, я можу спокійно, практично тут проходити. Я молодець, я так вважаю. Бляха. Ні, отак от. Так от. Не дивись туди, дивись вниз. Ми йдемо туди, отак от. Обережно. Так, ми йдемо отак от прямо. Потім ось. Ні. Маємо вибісити звідси, маємо тікати. Ні, давай, биренько, у нас сімнадцять секунд, ми можемо не встигнути. Залітай! Залітай! Є! Нарешті! А! <laughs> На цей раз скільки? Шість! Це тільки п'ятий рівень! Боже, що далі буде? Боже, я... Давайте поки зупинимось. Якщо що, в наступний раз ми можемо продовжити грати в цю гру. Пройдемо ще парочку цих левелів, але те, що сталося вже до п'яти левелів, мене вже шокує. Мене вже від цього кумарить дуже сильно. Мені це і смішно, і грішно. Це Добренько, я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, вам сподобалось його дивитися. Ви поставили вподобайку, підписалися на канал і, звісно ж, залишили свій коментар. А на цьому все. До зустрічі!